Всім салют, вітаю на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Ми сьогодні будемо говорити про дуже цікаву штуку, яку я сам собі вигадав для того, щоб правильно організовувати кожен свій день і максимально витискати всю можливу користь з кожного дня. Це мені дуже допомагає для того, щоб захистити себе від негативних стимулів, відхреститися від прокрастинації і всякого подібного. А навіть якщо я це роблю, це не шкодить мені, тому що це все упаковано в одну просту систему. Сьогодні в мене, наприклад, був неймовірний день, тому що я дуже рано прокинувся, пішов покупатися на Труханів острів, сьогодні неділя. Кожну неділю в цьому році я ходив купатися на Труханів, і я неймовірно це люблю. Я почав це робити на початку січня, першого числа. Тобто ви розумієте, що було дуже холодно, я купався, зараз досить таки тепло, хоча сьогодні було прохолодно також. Я купаюся, тому що це входить в мій проєкт неділі, це входить в мій проєкт дня під назвою «Неділя». Ось, і цим саме я хочу поділитися з вами, як правильно організовувати проєкт свого дня, що це таке, як це упакувати і яку користь це може вам дати. Тому що ось, наприклад, в мене був неймовірний день, я покупався, я повернувся додому, я засняв більше ніж 5 рілсів сумарно за сьогодні, зробив купу дописів в Threads, багато попрацював над тими речами, які мені потрібно, згенерував купу ідей, і ось зараз вже ввечері записую для вас відео. Це досить таки продуктивний день, як я вважаю, хоча сьогодні вихідний день, і я в процесі цього дня дуже класно відпочивав. Це не було для мене примусом. Це все упаковується в мій власний, підхід, який я називаю проєкт одного дня. Що це таке? Це коли ви сприймаєте взагалі ваше життя і ваші дні через призму не типу плинності, не типу там місяця. Я працював в багатьох різних місцях, мені виплачували зарплату там кожні 2 тижні чи кожен місяць, мені результати рахували кожен місяць або кожен тиждень і так далі. Тобто дуже багато систем є, які вас збивають з пантелику, які змушують вас думати про плинність часу в розрізі певних там, я не знаю, місяць, тиждень, 2 тижні, квартал або, я не знаю, там 9 місяців, якщо ви навчаєтесь. Тобто все це трошечки зрушує ваш фокус уваги. І це все дуже важко контролювати. Чим більше відрізок часу, тим важче його контролювати. Щоб цього не відбувалося. В певний момент я зрозумів, що я не несу відповідальності ні за що, окрім цього, власне, сьогоднішнього дня. І що я з цим роблю? Я організовую цей день, ніби це мій проєкт, ніби я ось цим проєктом піду, я не знаю, там, до фандрайзерів або до інвесторів на закритій там фазі інвестування і кажу, ось мій проєкт, ось такі в нього етапи, ось такі в нього штуки, це мій день, один день.
Ось так його оцінюю, ось що було зроблено, що я мав би зробити і так далі. Тобто ми аналізуємо день саме з контексту сьогоднішнього дня. І ми аналізуємо наше життя з контексту сьогоднішнього дня. Це вам дуже допомагатиме для того, щоб тримати фокус. Ви не будете втрачати увагу, ви не будете думати про те, що ви щось можете зробити завтра. У вас є тільки проєкт сьогоднішнього дня. Нічого більше у вас в доступі немає, тільки один день. Ось що встигнете зробити за один день, ось те й встигнете зробити. І тільки це має сенс. Ми таким чином організовуємо нашу, в першу чергу, систему світосприйняття власного, для того, щоб в нас в доступі був сьогоднішній день, і ми тримали на цьому фокус. Для чого цей підхід потрібен? Розумієте, я вже трошечки про це сказав, але детальніше розберемо. Розумієте, ми дуже схильні до того, щоб втрачати фокус. У нас є дуже багато факторів, які перетягують нашу увагу на те чи інше. Наприклад, керівники, наприклад, обставини, певні умови, ситуації, певна циклічність, там навіть пора року впливає на це. Тобто дуже багато факторів зовнішніх, які не залежать від нас, вони впливають на те, що ми робимо, як ми робимо. Щоб це все тримати вкупі постійно, ми можемо зійти з глузду. Тобто бути настільки там свідомою людиною, щоб все це тримати вкупі, не може ніхто. Тобто просто це заблоковано нашою оперативною пам'яттю, нашим сприйняттям. Наша оперативна пам'ять, не як в машини, як в людини, здатна одночасно тримати в голові не так багато речей. І через це відбувається певна автоматизація певних процесів. Є стереотипізація, коли ми про щось починаємо думати стереотипами, є певна стереотипізація дій, коли ми починаємо відповідати типовими діями на типові подразники. І це призводить до того, що в нас замилюється око. Знаєте, цих людей, які кажуть, що типу, ой, всі дні як один. Тому що вони не диференціюють, не відділяють дні один від одного, вони не ставляться до своїх днів як до окремих якихось речей. Вони думають, ну ось там кожного місяця я отримую зарплату. Окей, кожні, я не знаю, там півроку я летаю в відпустку, окей. І вони живуть там від зарплатні до зарплатні, від відпустки до відпустки, від події до події. Але протягом цього всього кола є дуже багато пропущених днів. Для того, щоб такого не відбувалося, ми маємо тримати в голові проєкт одного дня. Від чого захищає така система? Вона захищає від того, що ви втратите лік днів. Ось це, коли ви потрапляєте в ситуацію, як там день бабака, день сурка. І ви можете цього уникнути дуже простим чином, навіть якщо у вас дуже одноманітний день, якщо у вас одноманітний lifestyle, ви можете з цього вийти, просто якщо ви фокус з чогось більшого сфокусуєте на чомусь меншому. Давайте приклад наведу вам на, ось приклад карти, да, атлас певний. Уявімо собі карту світу, дуже велику і дуже деталізовану, де можна там, як Google карти, там, приблизити, побачити кожну вуличку, кожен там каньйон, річку, озеро і так далі. Все можна побачити. Ну, який шанс того, що ви сфокусуєтесь на цьому всьому? Та ну, немає ніякого шансу, якщо у вас немає там синдрому Саванта або якихось гіперкомпенсацій, які не є нормою, то ви не зможете цього зробити. Але ну, ми всі спокійно можемо запам'ятати вулиці нашого міста, ми можемо запам'ятати певну географію нашої місцевості, ми можемо запам'ятати певні більш малі якісь обставини та контекст малий. Тут ми робимо те ж саме. Ми змінюємо масштаб з року, або там півроку, або місяця, навіть не тиждень, ми змінюємо формат до одного дня і дивимось на один конкретний день. Як це все організувати? Ось тут починається найцікавіше. Ви можете це зробити. Я, наприклад, це роблю більше як вже мисленнєву вправу, але певний час я це робив свідомо, прям сідав та прописував свій певний, можна сказати, план на день, певні орієнтири на день, що б хотілося зробити, який це має нести там наслідок, яку це має нести для мене енергію і так далі. Як ми організовуємо це все, ви сідаєте і думаєте, так, завтра понеділок, в мене є речі, які обов'язково маю зробити. Піти на роботу, там, не знаю, відвести дітей у навчальні заклади, забрати їх звідти, там, зайти в магазин, ну і там підставляєте свої умови, які у вас є, те, що ви маєте обов'язково зробити. Дуже добре. Тобто ці речі, вони є складовими вашого дня, обов'язковими, не такими, що не можуть бути виключені. Якщо ви щось з цього виключите, то апріорі станеться щось погане, так? Типу, щось порушиться. Що ми можемо до цього ще додати? Які б додаткові фактори ось цього проекту могли б його покращити в очах умовного інвестора, який би інвестував в цей проект, який би зацікавився вашим днем? Ну, наприклад, якщо ви додасте трошечки піклування про себе, да? Що я можу зробити в цей день для того, щоб попіклуватися про себе? Я можу піти в спортзал, позайматися спортом, я можу зробити певну ментальну практику, певну духовну практику, помедитувати, погуляти на вулиці, поспостерігати за природою, наприклад, або просто посидіти в тиші, організувати собі щось. Ви відновлюєте ресурси. Що я можу зробити для оточуючих, для близьких, це також дуже важливо, тому що ми часто пропускаємо цей момент, тому що просто в нас здається, що в нас немає сил, але ми просто не фокусуємось на цьому. Наприклад, для того, щоб зробити приємно своїй дівчині або жінці, або там родичам, мамі, тату, бабусі, дідусю, комусь.
Ну, треба дуже мало уваги. Треба, буквально 5 або 10 хвилин. Це дрібничка, але наскільки ця дрібничка може змінити ход дня? Ну, тобто той день, коли ви там подзвонили мамі, татові, бабусі, дідусю, це вже інший день. Хоча вам це коштує дуже-дуже мало. Ну, наприклад, я маю на увазі у кожного певні свої обставини, але я маю на увазі, наприклад. Що ми можемо ще додати в цей день? Ми можемо додати щось, якусь роботу над власним проєктом поза межами цих обов'язків. Щось, що просуне нас далі, якийсь саморозвиток, щось ми додаємо. І це все фактично створює вашу карту дня таким чином, що ви розумієте, ага, в мене є план мінімум на цей день, те, що я маю обов'язково зробити. В мене є план максимум на цей день, що було б добре зробити. І я вам чесно скажу, якщо ви не будете себе якби перегружати, це буде дуже просто організувати, і ви дуже простим чином зможете це все впакувати в один день, якщо там не буде якихось прям феноменально високих вимог до самого себе. Ви це все упаковуєте в один день, і неочікувано ви можете дуже багато речей зробити за один день. Наприкінці дня ви можете перед сном просто взяти свій проєкт і поставити там певні галочки. Що сьогодні було зроблено? Що я сьогодні зробив? Які досягнення в мене були сьогодні? Тому що все, що ви зробили сьогодні, це були певні досягнення. Особливо, якщо ви не робили цього вчора, особливо, якщо ви цього ніколи не робили, а сьогодні вперше зробили. Навіть якщо це 5 хвилин або там одна спроба, це набагато ліпше, ніж нуль. І ви маєте собі в голові поставити ось цю рисочку. Done. Типу, я зробив, клас, я молодець. Згодом, в кінці дня ви оцінюєте свій проект дня. Які в цьому є ризики? Ризики є такі, що ви будете себе перевантажувати, вимагати від себе занадто багато. Спочатку не робіть цього. Потрібно в проект вписувати мінімально. Оцінюйте себе як молодий стартап, як молоду групу, команду, яка ще не має репутації, і вам не дадуть багато ресурсів на те, що ви робите. Ось ваш якби організм, ваша свідомість, ваша психіка вам видадуть дуже маленьку кількість ресурсів перший раз, коли ви нічого ще не робили. Тобто так, ви на морально-вольових можете там прям кинути собі виклик, але це буде вам дуже багато коштувати. Щоб цього не траплялося, давайте впишемо в ваш проєкт одного дня мінімальні штуки. Якщо ви зробите ось цей мінімальний стартап добрим чином, ваші інвестори, тобто ваш організм і ви самі, ваша свідомість, ваша психіка, ваша підсвідомість, зрештою оцінять ваші старання над цим проєктом одного дня як позитивні, що ви можете зробити? Через певний час та певну кількість таких успішних проєктів ви можете прийти до того, що ви будете ставити більш амбітні цілі, будете вимагати більше ресурсів від себе, ви можете ставити собі більші цілі.
І це така певна гейміфікація, гра з самим собою, яка вам дуже сильно допомагає тримати фокус на тому, що відбувається. І зрештою ви будете робити все більше і більше і більше. Ви навіть не будете помічати цього, тому що ваша ресурсоємкість збільшиться протягом цього. Вам потрібно просто ставитись до цього як лише до одного дню, не засуджувати себе та оцінювати, врешті-решт, що було зроблено, не з метою засудити, а з метою рухатися далі. З вами був Давид Гаспарян та канал «Важкий шлях». Підписуйтесь, ставте дзвоник, зберігайте це відео. Я планую записати 100 відео до кінця цього літа і подивимося, що в мене вийде, тому що потрібно записувати 5 відеороликів на тиждень, і я думаю, що я з цим впораюсь, а навіть якщо не впораюсь, такого не буде. Все, підписуйтесь.